Вітаємо, друзі! Все своєчасно сплачено, всі декларації також подано вчасно. Перевірок ані фактичних, ані документальних не було. Аж ось випадково ФОП дізнався, що від податківців прилетів штраф. Ще й сума не дитяча – 8 тисяч гривень. Це що ж таке? На жаль, друзі, випадок не поодинокий. Тож давайте з'ясуємо, звідки родом цей нежданчик. 8 тисяч гривень для податкових штрафів ну якось забагато. Та ще й сума кратна розміру мінімальної зарплати. І більш схоже, нібито на трудовий штраф за Кодексом законів про працю, якими орудує Держпраці. Але ж в нашому випадку штраф прилетів саме від податківців, тож шукати слід саме в Податковому кодексі. Добре, що в Податковому кодексі не так вже й багато штрафів прив'язано до розміру мінімальної зарплати. Тож підозра в нас одразу падає на такого собі молодика серед штрафів. В тому сенсі, що з'явився він не так давно, у 23-му році. Тому, вочевидь, ще не всіх платників податків податкова встигла з ним познайомити. І його розмір складає саме одну мінімальну зарплату, тобто 8 тисяч. Посилання на норму кодексу ви бачите на екрані. Так ось, цим штрафом податківці карають платників за неподання або подання не в повному обсязі документів чи іншої інформації на їх письмові запити. Тобто, судячи з усього, ФОП проігнорував запит податківців. Але якщо б він це зробив свідомо, тобто сам бачив запит і попередження в ньому про відповідальність, то і питання, звідки взявся штраф, вочевидь, не було б. Тож питання в тому, чи міг він просто проспати цей запит. І ось тут, друзі, поки ви ставите вподобайки, розповідаємо про важливі деталі, про які слід знати, щоб не потрапити у неприємності. Не будемо втомлювати цитуванням норм. Кого це цікавить, наводимо інформацію на екрані. Тож мова про запити, які податківці відправляють платникам згідно з пунктом 73.3 Податкового кодексу. Щоб отримати такий запит, не обов'язково щось порушувати. Бо зараз для направлення запиту податківцям зовсім не обов'язково наводити факти вчинення платником порушення. Достатньо того, що податківці вважають, що таке порушення може бути.
Наприклад, на практиці запити надходять щодо розбіжностей між ПДВ-звітністю і декларацією про доходи. Хоча такі розбіжності цілком природні. Також приходять запити з вимогами надати договори та інші документи на зовнішньоекономічну діяльність, якщо податківці довідаються, що ви нею займаєтесь. Надходять також банальні запити надати документи про закупівлю товару. Типу, де ви взяли проданий товар. Тобто запит може прийти фактично будь-кому. Далі. Запит податківців має бути оформлений із дотриманням певних умов. Він не може бути усним, наданим в телефонному режимі. Це саме письмовий запит. Нібито не може бути так, що податківці стверджують, що направляли вам запит, а ви про це нічого не знаєте. Втім, на практиці так інколи трапляється. І ось тут ми підійшли до самого цікавого. Запит вважається належним чином врученим, якщо його надіслано у порядку, визначеному статтею 42 Податкового кодексу. У статті 42 дійсно йде мова про надсилання рекомендованим листом з повідомленням про вручення або особисте вручення платнику податків чи його представнику. Тобто, наче запит не може бути непоміченим. Але згідно ж тієї статті 42, якщо ФОП відправляв у свій час податківцям заяву про бажання отримувати документи від податкової через електронний кабінет, то це означає, що він перейшов на електронне листування з податківцями. Після цього податківці вже не будуть відправляти платнику документи на папері, а будуть відсилати йому все в електронний кабінет, у тому числі запити, про які йдеться. І ось такі документи вважаються належним чином врученими. Більше того, в Податковому кодексі є норма, яку зрозуміти взагалі можна так, що під час воєнного стану у будь-якому випадку податківці можуть надсилати все платнику в електронний кабінет. І цього, власне, достатньо, щоб вважати документ врученим. Тобто цілком може так статися, що ФОП просто не побачив запит, який прийшов йому в електронний кабінет. Ну і звісно, якщо ФОП, наприклад, не живе за податковою адресою, тож не бачить паперових відправлень від податківців. І в такому разі, навіть якщо пошта не змогла вручити відправлення, воно все одно вважається врученим. Тож, друзі, не ігноруємо допитливих податківців, бо вони вже мають чим відповісти. А на сьогодні у нас все. Якщо відео було корисним, тисніть лайк, діліться з друзями та не забудьте підписатися на канал. Бережіть себе, побачимось у наступному випуску.